Рівному горіли чотири автомобілі. Один легковик знищено вщент, інші три транспортні засоби вогонь пошкодив. Все сталося вночі на вулиці Мірющенка. Автомобілі стояли припарковані біля будинку. Хтось з мешканців дев'ятиповерхівки побачив, що горить ВАЗ, викликав пожежників.
Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та швидко загасили пожежу. Проте ще до їх приїзду вогонь встиг повністю знищити автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять та частково пошкодити легкові автомобілі «Пежо», «Фіат» та ВАЗ двадцять один сімнадцять. Орієнтовна причина пожежі – це занесення стороннього джерела запалення ззовні.
Дев'ятка згоріла повністю, вогонь пошкодив ще «Пежо», «Фіат» та ВАЗ. Їх встигли загасити, тому у автівках лише частково пошкоджене лакофарбове покриття, шини та лобове скло. Власники автомобілів переконані, що це був підпал.
Однозначно, це хтось підпалив, тому що ну, вони ж не могли самі загорітися. Під моїм колесом, от там, де місце, бачите, чорне таке, де я від'їжджав, під колесом була бутилка пластмасова, тобто кинули бутилку з бензином на, на, на резину, скат, скат загорівся. І якби не затушили, то ну, вже краска полопала від, від температури високої. Однозначно ж це хтось підпалив.
Але хто і чому це зробив, люди не знають. Підраховують, у скільки їм тепер обійдеться ремонт автомобілів і хто має компенсувати збитки. Правоохоронці поки заспокоїти постраждалих не можуть, версію підпалу розглядають, проте винуватців ще не знайшли і не покарали.
Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Причина пожежі та особи, які здійснили, встановлюються.